Однією з причин шалених надприбутків, які заробляють в Україні онлайн-казино, є абсолютно неконтрольоване державою поширення їх реклами в мережі інтернет, зауважує видання «Telegraf UA». Саме через неї онлайн-гемблінг найчастіше проникає в мізки українців і забезпечує витрачати на себе все більше і більше грошей. Ані тогорічний указ президента, спрямований на обмеження такої реклами, ані новий закон, що набув чинності з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, ситуацію кардинально не змінили. Попри пряму заборону, під приціл рекламних гемблінг-атак продовжують потрапляти військові, на захист яких, власне, і були спрямовані останні активності держави у цій сфері. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, у чому полягають основні проблеми боротьби з засиллям реклами онлайн-казино в Україні та за допомогою яких схем онлайн-гемблінг заманює до себе нові жертви. Докладніше далі. У дві тисячі двадцять четвертому році українці, за даними народного депутата Ярослава Железняка, загалом втратили на поповнення гральних рахунків сто шістдесят мільярдів гривень. Для розуміння, це сьома частина усього бюджету Міноборони за минулий рік. Звісно, якась частина цих коштів потім повернулася гравцям у вигляді виграшів. Ще шістнадцять і дев'ять мільярдів гривень опинилися у вигляді податків у бюджеті. Але все інше сформувало доходи онлайн-казино. І це лише ті зароблені ними гроші, про які відомо офіційно. Так, лише перша десятка лідерів грального ринку, за даними ресурсу Open Data Bot, офіційно заробила на українцях п'ятдесят п'ять і шість мільярдів гривень. Дев'ять із десяти цих компаній, згідно з даними держреєстрів, є саме казино у мережі інтернет. В плані видатків сегмент онлайн-казино досить відрізняється від інших дозволених в Україні видів грального бізнесу. Він, наприклад, не потребує, як класичні казино з рулеткою, окремих коштів на організацію місця для проведення діяльності, чи необхідності додаткового ліцензування і потім обслуговування апаратної частини, як гральні автомати. Все, що потрібно онлайн-іграм, це оплатити одну ліцензію, забезпечити роботу платформи грального софту та виплачувати зарплату персоналу. Ну а левова частка доходів онлайн-казино йде на найголовнішу статтю їх видатків – просування, тобто на ту саму рекламу, яка заманює нових гравців. Найгірше те, що в держави відсутнє розуміння, скільки конкретно онлайн-казино витрачає на свою рекламу та які шляхи вибирає для її поширення. В будь-якому разі таких даних не публікує не один із державних органів. Немає жодної згадки про аналіз реальних обсягів і каналів реклами онлайн-ігор і в пояснювальній записці до нового закону, покликаного забезпечити її обмеження. Відомо, що до введення з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року законодавчих обмежень офіційна реклама гральних закладів посідала третє місце за об'ємами, поступаючись тільки рекламі медикаментів та товарів широкого вжитку.
Головним приводом для того, щоб надмірним розповсюдженням гральної реклами нарешті почала перейматись влада, стали численні випадки лудоманії серед військових. двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року президент України підписав указ двісті тридцять чотири дві тисячі двадцять чотири, яким увів у дію рішення ер ен бе о щодо протидії негативним наслідкам функціонування азартних ігор в мережі інтернет. Рішення, зокрема, передбачало і невідкладні дії урядових структур щодо обмеження активності у сфері реклами гральних закладів, у тому числі серед військових. Але насправді усі згадані запобіжники практично нічого не варті, тому що гральний бізнес навіть у царині офіційної реклами їх елементарно обійшов. Після того, як на телебаченні та радіо було введено нічні ліміти, зовнішню рекламу взагалі заборонено, а для зареєстрованих медіа введено застереження щодо аудиторії до двадцяти одного року. Найбільш доступним для грального бізнесу залишився єдиний напрямок – інтернет. Таким чином, держава, по суті, нівелювала власну задекларовану мету – зменшити залучення до азартних ігор військових. Тому що зробила ще гірше, адже для військових саме інтернет, зокрема соцмережі, є базовим джерелом інформації. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун, не забувайте підписатись на наш канал. До зустрічі! Верховна Рада України ухвалила законопроєкт номер сто чотирнадцять шістдесят дев'ять, ініційований президентом Володимиром Зеленським, який запроваджує інститут множинного громадянства. Документ підтримали двісті сорок три народних депутати. Це рішення є важливим кроком до зміни державного підходу щодо питання громадянства. Закон набуде чинності через шість місяців після його офіційної публікації, орієнтовно у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, пише видання «Telegraf UA». Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Законопроєкт чітко визначає ситуації, коли українці можуть мати множинне громадянство. Серед них народження дитини з автоматичним набуттям громадянства іншої держави, усиновлення української дитини іноземними громадянами, автоматичне набуття громадянства через шлюб з іноземцем, автоматичне набуття громадянства іншої держави за досягненням повноліття, але без отримання відповідного документа. Спрощена процедура отримання українського громадянства для громадян певних країн та набуття українцем громадянства країн, громадяни яких можуть отримати українське громадянство у спрощеному порядку. Згідно з умовами законопроєкту, множинне громадянство буде дозволене лише з країнами-членами Є С або з державами, що застосували санкції проти Росії. Остаточний перелік цих країн має затвердити Кабмін. За попередніми оцінками, список може включати тридцять три країни, серед яких двадцять сім членів Є С, а саме Австрія, Бельгія, Болгарія, Хорватія, Кіпр, Чехія, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Греція, Угорщина, Ірландія, Італія, Латвія, Литва, Люксембург, Мальта, Нідерланди, Польща, Португалія, Румунія, Словаччина, Словенія, Іспанія, Швеція, а також Велика Британія, Канада, Норвегія, Швейцарія, С Ш А та Японія.
Водночас громадянство Р Ф, Білорусі, Сирії чи Північної Кореї однозначно заборонено. Ініціатор закону президент Зеленський наголосив, що мета нового закону – підтримати українську діаспору та залучити до життя України людей, які допомагають країні за кордоном. Експерти вважають, що впровадження множинного громадянства може стати ефективним способом розв'язання демографічних проблем, які посилила повномасштабна війна. Якщо залучити громадян із Західної Європи та Північної Америки, це може позитивно вплинути на економіку та демографію України. Попри загальний оптимізм, законопроєкт не позбавлений критики та занепокоєнь. Зокрема, множинне громадянство може створити юридичні лазівки для ухилення від військової служби або кримінальної відповідальності. Важливим аспектом також є питання юрисдикції. Дійсно, громадянин з двома паспортами підлягає під юрисдикцію обох країн. Проте в Україні така особа сприйматиметься виключно як український громадянин. Втім, експерти одностайні в одному: за правильного підходу множинне громадянство може значно посилити міжнародну підтримку України та сприяти її повоєнному відновленню. Сьогодні множинне громадянство дозволено у ста тридцяти країнах світу, включаючи С Ш А, Канаду та більшість країн Європи. Це дозволяє державам залучати інвестиції, забезпечувати дипломатичний захист своїм громадянам за кордоном і використовувати економічні переваги, такі як податки та придбання нерухомості. Україна, впроваджуючи цю практику, має шанс зміцнити свої міжнародні позиції, активніше залучати діаспору та ефективніше протистояти демографічним викликам майбутнього. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! З початку дві тисячі двадцять п'ятого року до Офісу омбудсмена надійшло понад одну і шість тисяч скарг на дії територіальних центрів комплектування під час мобілізації від військовозобов'язаних і членів їхніх родин, нагадує видання «Українська правда». За весь дві тисячі двадцять четвертий так званих звернень було більш ніж три тисячі. Як непридатні до служби громадяни стають військовими? Що з ними часом відбувається після прискореної військової лікарської комісії і прибуття в збірні пункти? І до чого тут мобілізаційні плани? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Один із київських збірних пунктів розташовується в промзоні подалі від людських очей, пише «Українська правда». Саме там п'ятого червня бунтували мобілізовані. Спочатку чоловіки посварилися з працівниками Т Ц К, а потім забарикадували двері зсередини. Як писали ЗМІ, вони закликали інших озброюватись палицями, щоб пробитись назовні. Того разу до приміщення увійшли правоохоронці, і конфлікт вдалося погасити. Збірний пункт – обов'язкова зупинка на шляху мобілізації як для тих, хто приходить у Т Ц К за повісткою, так і для бусифікованих. Чоловіки часто потрапляють туди після затримання на вулиці та експрес-В Л К.
На цьому етапі їхній статус військовозобов'язані, які підлягають відправці в навчальний центр. Лише з моменту оформлення в так звану учебку вони вважаються військовослужбовцями, відтоді їм починають виплачувати зарплати. Чекати своєї черги на відправку мобілізовані можуть від кількох годин до кількох тижнів, але виїзд за межі збірного пункту не гарантує, що військовозобов'язаного прилаштують у навчальний центр. Кожен Т Ц К щомісяця наповнює військовозобов'язаними п'ять-шість учебок. Якщо чоловіка не забирають у жодній із військових частин, його відпускають додому і видають нову повістку на відправку в навчальний центр наступного місяця. За неявку оголошують у розшук. Як правило, поліцейські та працівники Т Ц К затримують і відправляють на В Л К тих, у кого під час перевірки виявляються проблеми з документами. Хтось не оновив дані, а хтось не пройшов В Л К, тому перебуває в розшуку. В таких випадках затримання є законним. У командуванні сухопутних військ журналістів видання запевнили, що тривале перебування непридатних у збірних пунктах – не системна ситуація. Але такі випадки трапляються через завантаженість В Л К, необхідність повторного медичного огляду або уточнення документів. Також у командуванні сухопутних військ наголошують, що придатність до служби визначається виключно військово-лікарськими комісіями, а територіальні центри комплектування не мають повноважень визнавати громадянина придатним або непридатним. Якщо Т Ц К мобілізували непридатних, такі випадки перевіряються, а винні відповідають перед законом, стверджують у командуванні. Втім, статистики покараних військових територіальних центрів комплектування просто немає. Щоранку в збірні пункти приїжджають автобуси, аби забрати військовозобов'язаних і розвести по навчальних центрах. Навчальні центри з різних причин можуть відмовитись від військовозобов'язаних, яких привозять співробітники Т Ц К. Насамперед не приймають громадян, які мають проблеми зі здоров'ям, зокрема з алкогольними і наркотичними залежностями, хронічно хворих, що прописано у висновку В Л К. Ще одна причина – в чоловіка є потенційне право на відстрочку, але під час бусифікації він не мав документів, щоб це підтвердити. В учебках відмовляються від таких громадян, бо не хочуть займатися їхнім звільненням, якщо вдасться відстрочку підтвердити. Але чому Т Ц К бусифікують хворих і залежних? Як пояснили виданню «Українська правда» в управлінні комунікацій командування сухопутних військ, мобілізаційні плани формуються за потребами конкретних військових частин, враховуючи їхні втрати, завдання і обставини на фронті. Своєю чергою джерела видання на умовах анонімності визнають, що в середньому їхнім Т Ц К вдається закривати план приблизно на п'ятдесят відсотків.
За невиконання мобілізаційних планів військових територіальних центрів карають доганами, пониженнями в посадах, а подекуди навіть відрядженнями на нуль. А будь-які дисциплінарні стягнення – це суттєвий удар по зарплаті. Співробітники Т Ц К отримують трохи більше, ніж двадцять тисяч гривень на місяць. За наявності доган удвічі менше. Саме тому нібито доводиться брати і хворих, і залежних, щоб перевірчі органи з Києва не мали претензій до низьких показників мобілізації, визнають працівники Т Ц К, як то кажуть, не під запис. Нинішня ситуація з мобілізацією в Україні нагадує замкнене коло. Гонитва за цифрами у звітах щодо виконання мобілізаційних планів триває, а бійців на передовій і далі критично бракує. Причому співробітники Т Ц К запевняють, що й самі не в захваті від методів, якими доводиться закривати плани. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.